Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про використання зовнішніх даних в Python. Ну і попробуємо виконувати, створювати якісь певні запити. Для цього що ми зробимо? Давайте в першу чергу ми з вами створимо новий Python файл. Так, назвемо його десять. Так, тепер що нам потрібно буде з цим файликом робити? Ну, по-перше, давайте що? Давайте попробуємо попрацювати з запитами. В загальному H T T P базується на запитах і відповідях. Тобто клієнт робить запити, а сервери надсилають йому відповідні певні відповіді. А бібліотека U R L lib request відображає за допомогою об'єкта request, який представляє ось цей H T T P запит, відповідно до того, що ви там хочете запитати. У найпростішій формі, відповідно, можна створювати об'єкт request, який визначає U R L-адресу, яку ви хочете отримати. Ну і виклик U R L open з цим об'єктом повертає відповіді для запитуваної U R L-адреси. Ця відповідь є, в принципі, файлоподібним об'єктом, що означає, що ми можемо її прочитати або надрукувати в принті. Давайте попробуємо якраз ось цей запит найпростіший створити. Що для цього потрібно? Ну, по-перше, потрібно імпортувати бібліотеку U R L lib request. Далі за допомогою змінної, яка в нас буде називати req, ми використаємо з цієї функції елемент request і задамо запит до нашого сайту на python крапка org. А далі, оскільки цей елемент є файлоподібним, ми скористаємося функцією with open і відкриємо ось цей елемент за допомогою елемента request U R L open і значення response. Далі ми його прочитаємо, і для того, щоб воно у нас відобразилося, давайте надрукуємо його в принті. Е, так. Ну і коли ми напишемо, побачимо, що дійсно ми якісь дані отримали. Е, і ці дані в нас ось будуть надруковані в е, принті. Е, причому, бачите, тут у нас е, відображається код цієї сторінки, і він там у нас повністю всі елементи, які в ній знаходяться, ми собі їх одержали. Ну і відповідно далі, якщо є потреба, ми можемо якісь, е, якимось чином ці дані відсортовувати і собі формувати подальший запит.
Е, Також, е, якщо говорити про роботу з зовнішніми с- е, елементами, е, ми можемо виконувати два типи запитів. Так, це е, запити типу post і запити типу get. Е, В чому ж особливість і які їх основні, а, е, основні завдання? Ну, метод post використовується для пересилки е, файлів, так, коментарів, додавання повідомлень на формах тощо. Якщо відповідно адреса м, у відповідному рядку браузера е, не змінюється, запит передається е, у більш е, захищеному режимі. Ну, давайте подивимося, яким чином ми можемо е, ось цей елемент сформувати. Для цього м, е, попередній код ми з вами е, закоментуємо. І подивимося, як ми можемо з цим працювати. Отож, е, давайте з елемента U R L lib візьмемо, імпортуємо два, верніше, імпортуємо два елемента. Перший це parse, а другий це е, request. Е, Скористаємося нашим а, сервісом, який дозволяє нам здійснювати запити. Він у нас називається H T T P bin org post. Причому тут, бачите, пост запит вже є сформований. Якщо ми ці посилання відкриємо, е, то побачимо зараз наступне. Так, секундочку. От. Е, Побачимо, що ця сторінка наповнена якимись певними даними, е, які нам, в принципі, для навчання будуть доцільні, щоб ми е, з нього одержати. Так, є. Е, Ну, давайте будемо рухатися далі. А далі, що нам потрібно буде зробити? Ми кажемо значення, які ми хочемо отримувати з цього елемента. А, так, формуємо їх у вигляді, е, у вигляді списку, е, у вигляді словника, перепрошую. І далі за допомогою е, елемента data ми е, здійснюємо парсинг ось цих всіх значень, які ми тут вказали. Е, Далі е, ми за допомогою е, endCode вказуємо значення, чим він у нас має м, закінчуватися. Далі е, здійснюємо за допомогою елемента request е, запит. Так, U R L lib, request, request, і вказуємо, що ми хочемо взяти. Ми хочемо взяти елемент U R L і елемент data, який ми е, е, сформували. Ну і далі відкриваємо цей об'єкт е, у вигляді е, файла, прочитуємо його. Е, Так, ну і щоб побачити, що в нас в результаті вийшло, за допомогою принта видрукуємо е, те, що ми там прочитали. Е, В результаті ми побачимо, що в нас формується певний Певний набір даних, які ми считали по вказаних елементах. Так, бачимо, у нас є аргумент і значення цього аргумента. Якщо воно є в нас чимось наповнене, значить, воно прописується. От, наприклад, forms, і тут forms є language Python, так, location, так, і так далі. Ті елементи, яких в нас немає, вони в нас виводяться як порожній елемент словника, тобто який має значення, але не має, верніше, який має ключ, але не має значення. Рухаємося далі. А тепер давайте подивимося, яким чином ми можемо проводити інші види запитів, наприклад, запити GET. Вони застосовуються для передачі невеликих текстових даних та, відповідно, пошуку на сайті. В такому разі зазвичай у рядку адреси відбуваються зміни і можна побачити знак питання з подальшими символами. Ну, наприклад, якщо ми хочемо з вами відкрити запит, відкрити браузер і в ньому задати запит в пошукову систему. Що для цього потрібно зробити? Для цього нам, ну, по-перше, давайте це закоментуємо. Що в першу чергу треба зробити? Ну, тобто, ми відкриємо браузер, далі нам необхідно прописати якийсь запит, який ми запишемо через консоль Python. І цей запит необхідно, щоб він нам відкрився в, в нашому рядку пошуку браузера. Так? Що ми для цього будемо робити? Імпортуємо елемент веб-браузер, далі прописуємо U R L, де ми хочемо здійснити пошук. От ми бачимо у нас сайт, sketch і дорівнює. Відповідно, все, що ми запишемо після дорівнює, це якраз те, що ми будемо шукати. Тому нам потрібно прописати елемент, який ми запит хочемо здійснити, і об'єднати наші значення U R L плюс запит. Якщо ми їх об'єднаємо, ми можемо відкривати це в браузері і дивитися, що в нас відбудеться. Ну, давайте запустимо цю програму на виконання і подивимося, що в нас в результаті відбудеться. От, виводиться в нас в консолі повідомлення запит, який ми хочемо знайти. Далі ми прописуємо, наприклад, там песик. Ой, перепрошую. Песик, нажимаємо Enter. В нас відкривається в браузері вкладка. Ця вкладка буде містити пошуковий запит, так, з елементом песик. Ну і ви можете, якщо відкриєте ось цей елемент, ви побачите, що якраз ось це U R L дорівнює, плюс додався ось цей песик, що ми ввели в консолі. Ну і відповідно таким чином ми можемо ось ці пошукові запити формувати для роботи з нашим там сайтом і так далі. Аналогічно ми можемо здійснювати пошук статті в Вікіпедії. Давайте зробимо так, щоб ми знайшли декілька статей в Вікіпедії і всі результати записали в H T M L файлі. Що для цього потрібно зробити? Ну, знову ж таки, цей елемент ми давайте закоментуємо. Для цього нам необхідно, знову ж таки, бібліотеку імпортувати, яка в нас називається U R L lib, так, тому що ми в браузері вже нічого не будемо відкривати, але будемо використовувати елемент роботи з U R L. Далі нам необхідно створити змінну U R L, в яку ми пропишемо елемент з пошуковим запитом для Вікіпедії. Він у нас виглядає наступним чином: en wikipedia dot org, A P I, Action, OpenSketch. І тут далі ми маємо прописати, що ми хочемо знайти, і закрити лапки. Ну, давайте, наприклад, ми знайдемо інформацію про якийсь елемент, не знаю, Англія. Так, про Англію. Для цього нам потрібно після дорівнює прописати елемент England, так, тобто, що ми будемо шукати ось цей елемент роботи з Англією. Далі нам необхідно створити файл, змінну файл, куди ми будемо ось це значення з U R L lib request одержувати. Далі нам необхідно створити змінну message, в яку ми е, прочитаємо цей елемент. Ну і давайте зразу собі цей меседж надрукуємо, щоб ми могли, е, щоб ми могли побачити в, в консолі, що в нас відбудеться. А далі е, створимо файлик, який у нас буде називати download file H T M L. Відкриємо його на до запис. Далі вкажемо, що ми хочемо в нього записати елемент message і закриємо його. В такому випадку наша програма виконує наступні дії. Тобто в нас е, знайдеться всі статті Вікіпедії про Англію, е, вони збережуться в змінну message, виведуться в print, а потім е, створиться файлик, який буде називатися download file H T M L, і е, всі елементи цього пошукового запиту також збережуться В ем, тому файлі. От, в мене вивелося вся інформація, всі статті про Англію, їх є дуже багато, і тут створився файлик. Я можу, в принципі, зайти е, в свою папку з е, проектом, ось, і відкрити цей файлик в е, браузері, для того, щоб там, наприклад, побачити, що в мене е, збереглося. Ось він. Так, і ми можемо побачити, що е, всі елементи, які стосуються з Англії, тут є прописані по статтях Вікіпедії. Їх є дуже багато, і ми можемо там шукати, шукати, шукати і далі. Ось такий е, елемент, який дозволяє нам працювати з зовнішніми даними. На цьому все. Дякую за увагу.